Сьогодні у випуску. 9 матчів, зіграних за історію луцьких футбольних команд на Великдень, жодного разу не вінчалися перемогами. Чергова поразка від Луганської «Зорі». Один із лідерів чемпіонату серед команд Вищої української баскетбольної ліги програє у Луцьку. Ковельчанка Юлія Остапчук-Ткач повернулася додому зі срібною нагородою із змагань чемпіонату Європи із вільної боротьби. Дві срібні нагороди і бронза – підсумок виступу школярки із Луцька на міжнародному турнірі з плавання у Греції. У Луцьку визначили кращий колектив фізичної культури і нагородили переможців відкритого чемпіонату міста із футболу за підсумками минулого року.
Напередодні поєдинку Луцької «Волині» проти «Зорі» в рамках 26-го туру Української футбольної прем'єр-ліги більшість експертів прогнозувала успіх саме луганської команди. Такі передбачення підігрівав той факт, що наша команда не могла обіграти принципового суперника уже протягом чотирьох останніх зустрічей. Додались до цього ще й кадрові проблеми. Сергій Сімінін, Ерік Бікфалві та Тимур Парцванія – це далеко не всі основні виконавці «Волині», що не змогли взяти участь у звітному протистоянні.
Команда старалася. Теж у нас були моменти, просто їх не реалізували. Щоб виграти, треба забивати. Сьогодні нам, будемо говорити, трошки не повезло. Ну, на то є дуже багато причин. Перша причина, що багато травмованих футболістів, що не ігра, то міняємо склад.
Козирем нашої команди у матчі проти «Зорі», звичайно ж, було поле стадіону «Авангард», а також бажання зробити подарунок вболівальникам, які у святковий день прийшли підтримати команду. Луганчани, у свою чергу, мали лише 2 дні відпочинку після важкого та успішного виїзду до Харкова. Втім, на свіжості гравців це ніяк не позначилось.
Ехали в Луцк, знали, что это неуступчивая команда, команда, которая дома практически никогда не проигрывает, это очень редко бывает. И подтверждение этому: обыграли здесь и «Шахтер» Донецкий, то есть всем, даже грандам давали бой здесь. Поэтому настраивались. У нас было буквально 2 дня назад где-то преимущество было у вашей команды в том плане подготовки. Они 15-го играли, а мы играли 17-го. То есть 2 дня тоже у них была возможность лучше восстановиться. Но Я, глядя на игру, увидел, что мои ребята намного свежее выглядели.
Доля матчу вирішилась у другому таймі. Постійні помилки господарів поля у захисті дали про себе знати на 64-й хвилині гри, коли гарна комбінація у виконанні гостей призвела до голу Желько Любеновича. Спроби волинян бодай зрівняти рахунок були марними. М'яч вперто не хотів летіти у рамку воріт Микити Шевченка. А на останніх хвилинах зустрічі лучани пропустили ще один м'яч. На цей раз Артема Кичика засмутив Руслан Малиновський. 0-2 – не найкращий результат для волинян, враховуючи те, що попереду матчі з «Металістом» та «Чорноморцем», які цього сезону борються за медалі національної першості. Великий баскетбол повернувся до Луцька одразу двома поєдинками вищої ліги протягом 3 днів. Закінчилось усе для Лучеського університету тріумфально. Втім, перед грою проти харківського «Авантаж Політехніка», команди, яка цього сезону веде боротьбу за золоті нагороди, мало хто вірив в успіх лучан. Впевненості у власних силах, звичайно ж, додала перемога над другою командою баскетбольного клубу «Донецьк» минулої середи – 68-56.
Я думаю, що вдалося перемогти ці дві гри через те, що хлопці дуже якби вже заскучили за баскетболом, заскучили за баскетболом в себе вдома. Ми до Нового року і січень місяць відіграли 10 ігор на виїзді, постійно виїзди південь, схід України. Не було можливості тренуватися, ми постійно були в роз'їздах. І мені дуже приємно, що хлопці змогли зібратися з дуже сильним суперником. Я думаю, що це один із претендентів на золоті медалі.
Гра проти харківських гостей для баскетболістів Лучеського університету складалась не зовсім вдало. Перші дві чверті завершились невтішним рахунком 39-42 на користь «Авантаж Політехніка», причому рахунок був яскравим показником того, що відбувалось на майданчику. Однак далі у відрив пішли і наші хлопці, і перед останньою частиною зустрічі лучани впевнено вели з рахунком 61-49. У підсумку матч був впевнено доведений до перемоги з рахунком 82-77. Один з творців успіху Едуард Федчук лише нещодавно повернувся до рідного міста Севастополя, де він грав за місцевий «Мусон». За його словами, повертатися з тріумфом ще більш приємно.
Завжди додому, завжди ви знаєте, що повертатися це дуже класно. Всі чекають, всі радісно, ну, емоції просто переповняють. Дома завжди тебе люблять, приймають дуже гарно.
Взагалі, як ви можете оцінити той період, який ви були в Севастополі?
В Севастополі теж мені сподобалось дуже. Там всі дружні хлопці, зі всіма подружився, колектив дуже хороший, начальство дуже хороше. Там я себе почував, можна сказати, як вдома теж. Мені дуже там сподобалось.
Подвійний успіх вивів Лучеськ університет у так звану зону плей-офф, що дає можливість боротися за головний титул вищої баскетбольної ліги. За словами гравців, для того, щоб втриматись у чільній вісімці, команді перш за все потрібна гаряча підтримка вболівальників.
Я дуже сильно хочу попросити нашого палкового вболівальника, 12-го, 13-го гравця, як кажуть, щоб завжди приходили, підтримували нас, а ми будемо подарувати вам перемоги Завжди раді для вас грати.
В колекції нагород заслуженого майстра спорту України Юлії Ткач-Остапчук чимало медалей та кубків. Бронза європейської першості, здобута нею у фінському місті Вантаа, особлива. Це перша нагорода титулованої спортсменки після повернення у великий спорт та майже річної перерви, пов'язаної з народженням сина.
Щоб повернути собі форму, потрібно працювати, працювати і працювати. Якщо чесно, чому я стала третя, а не перша? Тому що я функціонально ще не відновилася після пологів і ще не є готова от на всі 100, так як я була до родів. І тому, напевно, все-таки лише третя, але ми задоволені цим результатом. Хлопчик мій медаллю бавиться, Ярославчик гризе її, так що що йому ще треба? Він ще не розуміє, яка перша чи третя, головне, що медаль є.
У Юлії справжній чемпіонський характер. Перший наставник спортсменки, заслужений тренер України Анатолій Мілехін, пригадує, повірив у неї після першої ж медалі, яку дівчина завоювала на міжнародному турнірі у Львові.
Були і поляки, були і словаки, і з України було багато команд. І виграли ці змагання. Ми їдемо звідти ночі у Львові, у дізелі, в тому електричка, та я сплю, вона мене буде, саде так і каже: "Анатолій Миколаївич, давайте будемо щось робити". Я кажу: "В якому смислі?" "Я хочу вигравати". Тобто їй сподобався цей момент в житті, вигравати змагання, стояти на п'єдесталі пошани. Такий шанс спорт дає дітям. І от коли вона мені ці слова сказала свого часу, я тоді тільки повірив, що з цієї дівчинки буде якийсь зиск, будуть якісь здобутки, буде якийсь результат.
У рідному Ковелі Юля завжди знаходить час та можливості, аби відвідати тренування юних спортсменів у центрі вільної боротьби. Для цих дітей вона спортивний кумир, на неї рівняються, вчаться перемагати.
Юлю було дуже цікаво послухати, тому що я давно нею захоплююся. Десь роки, мабуть, 4 займаюся боротьбою. У Львові була, там, в Чернівцях, Володимир Волинський, Іванич. Взагалі Волинська область вся. Скоро поїду в Польщу.
Я дуже пишаюся, що в мене є така сестра. Саме вона підтримала ініціативу, щоб я пішов на вільну боротьбу. І саме вона підтримувала мене у найтяжчі хвилини. Вона мені допомагала, підказувала.
У тебе щось виходить вже?
Так, звісно. Ну, хоча до результатів моєї сестри ще дуже багато, але я стараюсь повторити її досягнення.
У Ковелі на спортсменку чекав і приємний сюрприз. Міська влада виділила їй земельну ділянку під забудову. Сама ж Юлія завірила присутніх, докладе всіх зусиль, аби здійснити і свою найзаповітнішу мрію – здобути медаль олімпійської проби.
Звичайно, це мрія кожного спортсмена, це ціль життя в спорті, якщо брати так. І ну, дуже хочеться, ми будемо намагатися працювати, не знаю, там, по максимуму і нарешті виграти медаль будь-якого гатунку.
На сьогодні в міському центрі вільної боротьби займається близько 100 юних спортсменів. І серед них обов'язково будуть нові чемпіони, які підтримають переможні традиції Юлії Ткач-Остапчук.
Дев'ятикласниця Луцької загальноосвітньої школи номер 23 Юлія Смаль у складі збірної України з плавання взяла участь у престижних юнацьких міжнародних змаганнях у Греції. Тричі спортсменка виходила на старт і завжди піднімалася на п'єдестал пошани. 9 сотих секунди вона програла на дистанції 200 метрів з брасом представниці із Польщі.
Не очікували на такий результат. Я думала добре проплисти, але не гадала, що я попаду в призи. Я дуже рада. У мене емоції з тренером переповнюють, що ми попали в призи. Ну, ми до цього готувалися, довго готувалися. Я показала свій найкращий результат, на який ми готувалися.
Повернувшись із грецького міста Олександрополіс, Юлія Смаль приступила до тренувань, адже попереду чемпіонат держави. Тренер спортсменки Олександр Сологуб каже, що покращити свій результат відразу на 6 секунд не кожному під силу.
Ми вже попали, можна сказати, в юнацьку збірну, в склад збірної України і хочемо попасти, нас розділяє від дорослої збірної рівно 30 сотих. Щоб попадати в дорослу збірну, це тобто можна виїжджати на чемпіонати світу і представляти чемпіонат світу, тобто представляти нашу область, наше місто на чемпіонаті світу.
Стимулом для успіху у Греції могло стати те, що вперше за останні роки Федерація плавання України повністю екіпірувала команду, видавши новеньку форму. Луцький міський голова Микола Романюк нагородив переможців і призерів спартакіади обласного центру. Він пообіцяв сприяти тим, хто буде пропагувати здоровий спосіб життя. Микола Романюк висловив вдячність керівникам спортивних установ та організацій, юним спортсменам за їх високі результати та побажав нових яскравих перемог. Змагання міської спартакіади відбулися за участю 56 колективів фізкультури. Голова комітету по фізичній культурі та спорту Юрій Волинець відзначив високий рівень організації фізкультурно-масової та оздоровчої роботи. За результатами рейтингу з олімпійських видів спорту в області серед територіальних фізкультурно-спортивних організацій у третій групі Луцьк виборов перше місце.
Якщо ми не будемо проводити змагань в цих рамках спартакіади, то і на місцях ця робота в певній мірі буде затухати. І от саме для того, щоб для активізації спортивної масової роботи в колективах і проводиться такий комплексний захід, який протягом року включає у різних групах різну кількість спортивних видів, які проходять на належному рівні з залученням кращих тренерів, суддів, спеціалістів.
Спортсменів міста нагородили подяками міського голови, міськспорткомітету, дипломами та призами. Перехідним кубком серед підприємств, установ, організацій нагороджено спортивний клуб ДКП «Луцьк Тепло».
У нас на підприємстві така політика, що Спорт це є поруч з роботою на першому місці, щоб активну участь приймати в спортивних змаганнях міста. Тренується, орендуємо зал, займається, так що я думаю, що і стараємося приймати на роботу спортсменів.
Серед вищих навчальних закладів 3-4 рівнів акредитації Східноєвропейський національний університет імені Лесі Українки. Серед вищих навчальних закладів 1-2 рівнів акредитації та професійних училищ Луцький педагогічний коледж. Серед загальноосвітніх навчальних закладів Луцьку загальноосвітню школу 1-2 ступенів номер 11 «Колегіум». А серед клубів за місцем проживання клуб міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» «Олімпія». За підсумками кращими гравцями чемпіонату міста з футболу сезону 2013 року визнано Валентина Бондарєва «Колос Ківерці», Олександра Неделюка «Луцьсантехмонтаж номер 536», Михайла Бортніка «Вотранс». За зайняте третє місце нагородили команду «Колос» із Ківерців. Друге місце команди «Вотранс» з обласного центру, а перемогли футболісти команди «Луцьсантехмонтаж номер 536».
На жаль, не збільшилась кількість підприємств організацій, а навпаки ще зменшується. І це дуже погано. Якщо сьогодні є хороший такий приклад, скажімо, серед комунальних підприємств «Луцьктепло», якщо взяти сьогодні Чернуху Віктора Григоровича, як я кажу, тато спортом займається, син спортом займається, і команда є футбольна сьогодні, і ще деякі всього-навсього тільки колективи, то це погано. Тому потрібно і керівникам інших підприємств, організацій думати не тільки, а вони у нас в основному приватні, не тільки про прибутки, напевно, і я скажу таке слово, може хтось і образиться, про заробляння грошей тільки собі особисто. Це невеликі гроші, які потрібно сьогодні витратити на те, щоб була якась команда. Чи це футбольна, ну, може, футболістів стільки не назбирається, є інші види спорту, де могли б приймати участь сьогодні працівники колективу. Разом з тим, це є згуртованість цієї команди. Ну і, безперечно, саме основне – це здоров'я, здоров'я своїх же ж працівників.